Герої України, воїни світла! Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, у день Покрови Пресвятої Богородиці Діви Марії, у день вісімдесятиріччя УПА, у день захисника та захисниці, вам найщиріші вітання, миру, добра, світла, героїзму, перемоги!
Наш освітянський батальйон Центру освітніх інновацій щиро вітаємо вас зі святом мужності, доблесті, честі, незламності національного духу.
Герої України, воїни світла!
Захисники України, що мужньо боронять нас від супостата.
Ні танком, ні градом вас не злякати.
Всім тим, хто життя не шкодує віддати.
Низький вам уклін і велика подяка.
Слава Україні!
Героям слава!
Україна – це вільна країна, золотава й прекрасна моя батьківщина. Держава моя незалежна й єдина. Я дуже люблю її без зупину. Україно, матінко рідненька, роблять тобі боляче злії вороженьки. Хочуть в нашім краї господарювати і тебе, рідненьку, у неволю взяти. Увірвався звір кривавий до нашої хати, приніс біди і сльози, і брехні багато. Але не плач, нене, не втрачай надії. Будемо боротися за наші мрії, за наші мрії, за нашу свободу. Перемога буде! Помолімся Богу.
У цей день ми підносимо щиру молитву Пресвятої Богородиці, щоби взяла під своє покровительство всіх наших бійців, щоби кожен воїн міг повернутися до своєї родини. Шановні захисники України, ви довели, що є справжніми нащадками українського козацтва. Я щиро вам бажаю міцного здоров'я, незламного духу та, звісно, мирного неба. Ми дуже вас любимо та чекаємо. Наші серця з вами.